Шановні колеги, ви розумієте, що всі ці прояви можна виявити при класичному первинному огляді, який відповідає стандартному алгоритму A B C D E. Давайте пройдемося по кроках і нагадаємо, що на кожному із них ми можемо розпізнати і знайти. A. Airway – прохідність дихальних шляхів. Так, вона буде порушуватись у пацієнта з анафілаксією за рахунок бронхоспазму чи за рахунок набряку слизової. Тому уточнюю, що якщо в процес втягується лише шкіра чи слизові і клінічна картина зводиться до набряклості слизової рота, то виникає питання, чи це анафілаксія, чи потрібен адреналін. А от якщо через набряк порушується прохідність дихальних шляхів, тоді ми розуміємо, що в процес втягується друга система – дихальна. От тоді це анафілаксія, і ми повинні прийняти рішення до введення адреналіну. При оцінці дихання B ми маємо використати аускультацію, під час якої можемо виявити сухі свистячі хрипи. Аускультація є раннім проявом, оскільки задишка з'являється пізніше. Крім того, ми можемо оцінити гіпоксію за допомогою пульсоксиметру. Щодо проблеми зі сторони серцево-судинної системи, ми можемо розпізнати порушення перфузії, яке зазвичай супроводжується вазодилатацією, а це значить, як початковий прояв тепла рожева шкіра та подовження капілярного наповнення. Згодом може відбутися падіння артеріального тиску, що свідчитиме, власне, про анафілактичний шок. Тому анафілаксія – це не завжди і не обов'язково анафілактичний шок. Останній є ознакою декомпенсації або прогресування алергічного процесу. При оцінці неврологічного стану немає патогномонічних ознак, характерних для анафілаксії, якщо не згадувати за порушення свідомості, оскільки воно є зумовлене порушенням перфузії мозку через падіння артеріального тиску. На етапі І ми мусимо оцінити шкіру і можемо виявити прояви, такі як висипання, набряки, свербіж. Пам'ятайте, що дуже важливо збирати послідовний та правильний анамнез. Скористайтеся алгоритмом SAMPLE. Що ми можемо дізнатися у пацієнта з підозрою на анафілаксію, якщо пройтися покроково? Щодо наявності алергії в анамнезі, то вона може бути, а може і не бути. Не завжди можна знайти посилання на алерген. Проте ви повинні вміти вчасно розпізнати анафілаксію навіть без цього. Щодо використання медикаментів, пам'ятайте, вони, власне, і можуть викликати анафілаксію. Або ж спотворити клінічну картину чи блокувати реакцію на лікування. Наприклад, вживання бета-блокаторів знижує ефективність адреналіну. Попередній медичний анамнез захворювання може дати підказку.
Останній прийом їжі важливий, оскільки часто мова може йти про алергії на харчові продукти. На етапі Е поцікавтесь у пацієнта, з чим він сам все це пов'язує.